Ви коли-небудь стояли посеред степу? Ні дерев, ні гір, лише горизонт, що тікає за обрій, і вітер, який знає всі секрети цієї землі. Це степова зона України. І хоча тут немає пальм чи водоспадів, степ – це не пустка. Це живий організм, що дихає, шумить і іноді чхає пиловою бурею. Саме про це сьогодні у нашому відео. А поки готуйте чай або каву, пишіть в коментарях, з чим у вас асоціюється степ, поширюйте друзям, тисніть вподобайки. А якщо ви вперше на цьому каналі, то підписавшись, ви знайдете тут багато цікавого. За можливості, будь ласка, підтримуйте канал фінансово. Нові відео на каналі з'являються лише завдяки вашій підтримці. А поки ви підписуєтесь, я розповім вам про те, що майже втрачено. Сьогодні я вам розповім про ще одну природну зону України – про степ, про степову зону, яка розташована у південній частині України і займає близько сорок відсотків від загальної площі нашої країни. Це понад двісті сорок тисяч квадратних кілометрів. Вона простягається від дельти Дунаю до схилів середньоруської височини, а на південь до узбережжя Чорного і Азовського морів. Рельєф тут переважно рівнинний, але не плаский, як млинець. Є балки, яри, гриви, вузькі підняття, що нагадують хребти сплячих драконів. Також в степу поширені степові блюдця, неглибокі овальні западини із плоским дном, де вода може зберігатися майже все літо. Ці тарілочки, ймовірно, пов'язані з цікавим відкриттям. В дев'ятнадцятому столітті один купець, подорожуючи степами України, помітив рибу у таких блюдцях. Для нього це стало загадкою та великим відкриттям, але все ж таки загадкою більше. І довгий час це не давало йому спокою, аж поки він не помітив птахів, можливо, крижнів або мартинів, які перелітали від блюдця до блюдця. Він поділився цією інформацією із науковцями, і ті дуже зацікавились цим та висловили припущення, що саме птахи переносять ікру риб у нові водойми. Але лише у дві тисячі двадцятому році вийшла наукова стаття, яка підтвердила та доповнила цю інформацію. Якщо комусь цікаво, я залишу її в закріпленому коментарі. А також, якщо вам хочеться дізнатися про це у відео, то пишіть коментарі. Повертаємось до степу, а саме до найвищої точки. Могила Мечетна, триста шістдесят сім метрів над рівнем моря. Не гора, звісно, але для степу це вже як Еверест. На жаль, зараз це суто географічне визначення, адже степ як цілісна екосистема сьогодні практично весь перетворився на сільськогосподарські угіддя.
А ті залишки справжніх степів збереглися лише на природоохоронних територіях, велика частина з яких знаходяться під тимчасовою окупацією або зазнали збитків в результаті військових дій. Наприклад, ви вже чули про сумну долю біосферного заповідника Асканія-Нова, про наслідки знищення греблі Каховської гідроелектростанції, але детально ми зможемо оцінити втрати та збитки лише після перемоги, тому зараз я ліпше вам розповім про те, як саме люди знищили степи України раніше. Насамперед, це меліоративні роботи та освоєння цілинних земель. Степ – це дуже тендітне трав'янисте угрупування, яке стабільне лише при невтручанні людини, але про це не думали у двадцятому столітті, коли радянська влада проводила політику повного залучення земель до господарського обігу. Тоді були запроваджені суцільне розорення степових просторів для зернових культур та іригаційні проекти, які змінили природний водний баланс. Природні степи вважалися непродуктивними землями, тому їх часто засаджували сільгоспкультурами або використовували як військові полігони. Вважайте це відсилку до ось цього відео. Але не одні комуністи знищили степи. Це почалось трішки раніше, а саме початок розорювання припадає на дев'ятнадцяте століття. З часів Російської імперії родючі чорноземи українських степів стали головною цінністю держави. Масове освоєння дикого поля відбувалося шляхом розорювання земель під зернові культури. Це призвело до різкого зменшення площі природних степів. Вже наприкінці дев'ятнадцятого століття значні території були перетворені на сільськогосподарські поля. І, звісно, великі землевласники, зокрема Фельцфейн, це той, що засновник Асканії Нової, завозив величезні стада овець. Тварини виїдали траву до коріння, що призводило до руйнування ґрунтового покриву. Вітер підхоплював піски та пил, і на місці родючих земель виникали рухомі бархани. Саме так утворилися Олешківські піски, які збереглися донині. Наслідками цих дій стали втрата біорізноманіття. Із тисяч видів степових рослин більшість опинилася під загрозою зникнення. Зникнення тварин. Тарпан – предок домашнього коня, а не потяг, який був повністю винищений ще в вісімнадцятому столітті. Але його дух досі скаче у вітрі українських степів. Зникли із цієї території також і сайгаки, а з птахів, наприклад, перестав гніздитися в Україні орел степовий. Це великий хижак, який чудово адаптувався до відкритих просторів. Живе переважно в степах і напівпустелях Євразії. Його основна здобич – ховрахи, а також інші дрібні гризуни. Птах полює з повітря, ширяючи низько над землею, або ж очікує біля нори, нерухомо сидячи тривалий час. М-да, у цього пана терпіння точно більше, ніж в мене.
Наприкінці дев'ятнадцятого століття він був звичайним мешканцем степових регіонів, але вже на початку двадцятого його чисельність почала стрімко скорочуватись. Основними причинами стали розорювання цілених степів, знищення поселень ховрахів, електролінії, які становлять загрозу для птахів, а також пряме винищування людиною. Останнє підтвердження гніздування в Україні було зафіксовано на початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років в Асканії Новій. Відтоді гніздова популяція зникла. Нині орел степовий трапляється в Україні лише під час міграції, переважно в Азово-Чорноморському регіоні. Його можна побачити з кінця вересня до середини листопада, коли він прямує на південь. Цей вид занесений до Червоної книги України, а також охороняється міжнародними конвенціями. Ерозія ґрунтів. Через перевипас та надмірне розорення чорноземи втратили частину родючості. Частина з них через втрату рослинного покриву були вивітрені. Олешківські піски стали символом того, як людина може знищити природний ландшафт. Рослинність степу – це симфонія трав, ковила, типчак, полин та інші у безкраїх просторах українського степу, де вітер гуляє вільно між хвилями трав, живе одна з найпоетичніших рослин нашої флори – ковила українська. Її сріблясті остюки, що коливаються на сонці, стали символом степової величі, а сама рослина – живим свідком тисячоліть еволюції. Вона не просто прикрашає ландшафт, вона формує його характер, зберігає його пам'ять і підтримує його життя. Ковила належить до родини злакових і є багаторічною трав'янистою рослиною, що досягає тридцяти-сімдесяти сантиметрів заввишки. Ареал ковили української обмежений, вона є понтичним ендеміком, тобто природно трапляється лише на певній території. На жаль, її популяції поза межами заповідників рідкість. Через розорення степів, надмірне випасання худоби та зміни клімату ковила поступово зникає. Вона занесена до Червоної книги України як вид, що потребує охорони. Однак ковила – це не просто рослина, яку слід берегти, вона виконує важливу екологічну роль. Її коренева система запобігає ерозії ґрунтів, її зарості – середовище існування для багатьох видів комах і дрібних тварин, а її присутність – індикатор здоров'я степової екосистеми. На півночі різнотравно-ковилові степи, а на півдні сухі типчаково-полинові. А дерева?
Їх мало, але терен, глід, дика вишня – справжні герої, які виживають у посушливих умовах. Степ – це не лише рослини, це дім для сотень видів тварин. Серед них живе корсак, один із найцікавіших мешканців степової зони України, представник родини псових, який зовні нагадує звичайну лисицю, але має менші розміри, довші вушка та світліше піщано-вохристе забарвлення. Звісно ж, він хижак, який полює переважно в сутінках і вночі. Він неперебірливий в їжі, їсть дрібних гризунів, рептилій, зайців, молодих бабаків, комах. А коли скрута, то навіть мертвечинку, але без особливого задоволення. Він майже не вживає рослинної їжі. Веганство то точно не про нього. В Україні корсак трапляється переважно в Луганській області, зокрема в заповідниках. Його присутність також нещодавно підтверджена на сході Дніпропетровської області. Більшість знахідок пов'язані із місцями поселення бабака, чиї старі нори корсак часто використовує як сховки. Корсак риє нори самостійно або займає покинуті домівки інших тварин – борсуків, лисиць, бабаків. Його житло має кілька виходів і є досить просторим. Крім основної нори, він облаштовує запасні сховки, щоб мати змогу сховатися від негоди або ворогів. Корсак дуже залежний від кліматичних умов. Йому загрожують як і сильні морози, так і спека, буревії та пилові бурі. Цей степовий хижак не лише частина біорізноманіття, а й важливий елемент екосистеми, який допомагає регулювати чисельність дрібних тварин. Його присутність свідчить про збереження природного балансу в степах. Дрохва – це найважчий птах в Україні, символ степу, якого важко не помітити, і важко забути її голос. Це один із найбільших літаючих птахів у світі. Самці можуть важити понад п'ятнадцять кілограмів, а розмах їхніх крил сягає до двох з половиною метрів. Водночас, попри свої габарити, дрохва напрочуд обережна і потайна. Вона не будує гнізда у кронах дерев, не ховається в хащах. Її світ – це відкритий простір, де кожен рух видно здалеку. Саме тому вона така вразлива. В Україні дрохва історично мешкала в степовій зоні, особливо в південних регіонах. Найвідомішим місцем її гніздуванням була Асканія Нова, де зусиллям орнітологів вдалося зберегти невелику популяцію цього рідкісного птаха. Але туди прийшли наші болотні сусіди і в прямому сенсі з'їли цих птахів. Це, певно, найбільш трагічні сторінки історії дрохви в Україні.
Саме тут живе бабак степовий, головний метеоролог степу. Якщо виліз, весна близько. А якщо не виліз, бабак просто не хоче вставати. І ми його дуже чудово розуміємо. Я сподіваюсь, що наші глядачі мудрі люди і не вірять у правдивість цих передбачень. На мою думку, ведмідь може спрогнозувати прихід весни краще. Але чомусь ніхто не біжить до берлогу, щоб розбудити косолапого. Цікаво, чому? Також тут живуть лисиці, зайці, хом'яки, орли і багато-багато інших. Всі вони адаптовані до відкритого простору, де немає куди ховатись, але є куди бігти. На сьогодні цілісні степи займають лише три відсотки від їхньої історичної площі в Україні. Решта перетворилися на ріллю. Український степ – це втрачене природне багатство, яке нині збереглося лише фрагментарно. Його знищення стало наслідком прагнення людини перетворити непотрібні землі на сільськогосподарські угіддя. Поширюйте це відео друзям, ставте вподобайки та пишіть коментарі, щоб його активніше рекомендував YouTube іншим глядачам. Також окремо хочемо подякувати пташкам нашої YouTube-годівнички, які підтримують канал фінансово на картки, Монобанку, через YouTube спонсорство чи BuyMeACoffee. Дякую, завдяки вам ми можемо робити ці відео якісніше і цікавіше. А якщо і ви хочете доєднатися до цього прекрасного списку, всі потрібні лінки в описі під відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Рекомендую вам переглянути ось ці відео про інші природні зони України. А з вами був Вадим. До нових відео!